Привіт! Сьогодні поговоримо про дуже цікавий застосунок, який називається TeamViewer. Цікавий він тим, що дозволяє дистанційно, тобто віддалено, керувати іншим комп'ютером. Тобто, встановивши цей застосунок, ви зможете допомогти знайомому чи клієнту, або розібратися з його комп'ютером, або показати елементи дизайну, які ви хочете впровадити, тощо. Отже, можна або піти на офіційний сайт, тобто teamviewer.com, потім натиснути на кнопку Download, тобто завантаження. І ось тут можна бачити різні версії цього застосунку. Скажімо, повна версія, скорочена версія, версія під бренд компанії і інші варіанти, включно з портативною версією. Ми встановимо портативну версію, тобто ось цю, але не з офіційного сайту, бо тут ця версія англомовна, а з x.ua, де можна знайти декілька версій, до того ж вони з українізаторами. Оскільки нам потрібна портативна версія, ми натискаємо на ось це посилання, вибираємо Save File, тобто зберегти файл. Потім вибираємо, куди саме ми хочемо його зберегти, і натискаємо Зберегти. Після того, як файл завантажено, двічі клацаємо на цей файл, тут натискаємо Виконати, і з'являється потрібний нам інтерфейс. Тут є дві панелі, ліва та права. Якщо ви хочете, щоб хтось зайшов на ваш комп'ютер, то ви маєте дати йому код, ось цей, і пароль. Але якщо ви хочете зайти на чийсь комп'ютер, то тоді ви маєте цю людину попросити дати вам код і натискаємо підключення до віддаленої машини. Тепер вводимо пароль і натискаємо вхід. І тепер ми опиняємось на робочому столі віддаленого комп'ютера. Тепер можна виконувати потрібні вам маніпуляції. Скажімо, запустити програму, встановити програму, показати, що де знаходиться тощо. А для прикладу я відкриваю Photoshop і тут щось малюю чи пишу. Отже, таким чином можна зайти на чужий комп'ютер і допомогти або клієнту, або просто другові. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу!
Бувайте!